Всім доброго дня! Сьогодні підготували ось такого красення. Такий по спецзамовленню. Велосипед, на жаль, такий залишився останній, ну нічого. Покажемо вам відео. З дисплейчиком. Фару встановили на 2500 люмен. Вілочка RockShox. Масляна з регулюванням блокировки, регулюванням жорсткості. Вилочка. Резина Kenda, 29 покришка. Обладнання все Shimano. Двигун встановили на 1200 Вт з фірми Mxus. Обладнання Alivio, турнеєчка, батареєчка на 18 Ампер годин. Наша фірмова. Тормоза гідравлічні, Shimano, все Shimano стоїть. По тест-драйву велосипед розвив швидкість до 60 км на годину. Ну, це в холостому. Велосипед дуже гарно їде, так як у самого велосипеда непогані характеристики. Так що заходьте на наш сайт, ми можемо збирати любі велосипеди. Всім гарного дня, до побачення.